Усім привіт! Ви на каналі SmaKota від кота. Сьогодні я перед вами трохи мордою в салаті, і це означає, що моя шкіряна господиня приготувала дуже простий смачний салат з недорогих інгредієнтів. Головний інгредієнт – кальмари. Але зараз орки окупували наше море, кальмари дорогі, і тому моя шкіряна хазяйка придумала замінити їх курячими шлунками. Вони мають майже такий самий нейтральний смак, схожу консистенцію, а коштують в кілька разів дешевше. Підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк, а ми починаємо готувати. Бо вже час срати, а ми ще не їли. Для початку шкіряна нарізає дві цибулинки дрібним кубиком, душевно так нарізає по-домашньому. Потім викидає на сковорідку п'ятдесят грамів вершкового масла, чекає, поки воно розтопиться, і викидає на нього цибулю обсмажуватись до коричневого кольору. Шкіряна, блін, що ти робиш? Куди ти цибулю розкидаєш? Я таке не їм, не треба мені таке кидати. От все, як завжди, нічого довірити не можна. Шкіряна каже, що смажити треба до камара... кара... камарелі... карамелізації. Що це таке, я не знаю. Але слово розумне. Карамель з цибулі виготовляють, чи що? А поки цибуля перетворюється на карамель, шкіряна нарізає шлунки. Вона у мене надивилась лайфхаків з тіктоку і спочатку замаринувала шлунки у соді, а вже потім відварила. Содою вони зробилися м'які і варилися хвилин двадцять, а без соди варилися близько години. Отакий лайфхак. Шлунки у нас приблизно чотириста грамів, і нарізати їх треба соломкою. Шкіряна каже, що було п'ятсот грамів шлунків, а сто десь ділися. Що ти на мене так дивишся? Я взагалі тут був і не їв ваші шлунки. Мені б м'ясо чи мишу. Розкричалася теж мені. Тобі що, шкода тих сто грамів? Не кричи, а то ще сто грамів зникне. Після шлунків душевно і по-домашньому нарізаємо відварені яйці. Шкіряна взяла три яйці, але ви можете взяти чотири чи скільки вам не шкода. У мене колись було два, але зараз жодного не лишилося. Шкіряна додає яйці в салат і починає щось зовсім чудити. Бере два зелених яблука, очищених від шкірки, і також натирає у салат. Шкіряна, ну що ти чудиш? Ну хто виховав у тобі такі збочені смаки? Хто додає сюди яблука? Чи ти думаєш, якщо ти додаси яблука, то шлунки перетворяться на кальмари чи на мармурову яловичину? От прибацана. Так, яблуко натерла, тепер додає смажену цибулю. Щось вона не перетворилася на карамель. Цибуля як цибуля. Я так і знав, що це якісь понти для відео.
Далі процедура доволі стандартна для салату. Сіль і перець за смаком, і все ретельно перемішуємо. Перед подачею на стіл додаємо майонез. З ним усе смачніше, навіть шлунки. І душевно по-домашньому насолоджуємося салатиком. А це вже моя шкіряна насипала мені салатику, аби я скуштував, бо я головний контролер на кухні і хазяїн в хаті. Я спочатку виділувався, але потім злапав шматок шлунка і зацінив салатик. Ммм, це топчик. Обов'язково спробуйте. Та нічого, що там яблука і карамелі нема. Це дійсно смачно, мій рекомендаціон. Смак дуже святковий, але страва виходить бюджетна. Саме те, коли треба накормити гостей, а витрачати купу грошей на них шкода. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і готуйте разом з нами. Слава Україні!